Люда.
Добрий день.
Ілля. Ілля.
Добрий день.
Шановні друзі, перед початком позачергової сесії хотів би привітати нашу гордість і гордість нашої держави, нашої громади, тому що це спортсмени з нашої громади, привітати з їхнім поверненням з Паралімпіади і саме головне з перемогою. Це Людмила Даниліна, Ілля Ярмоленко і Олексій Федоров. Хотів би подякувати від нашого депутатського корпусу за те, що ви у нас є. Ми готові вас надалі підтримувати, робити все можливе. Сьогодні ще й у Людмили день народження. Хочеться привітати її з днем народження, побажати нових перемог, нових звершень, ті завдання, які перед собою ставите, щоб вони здійснилися.
Дякую вам щиро.
Ну і, якщо дозволите, нагородити Данилину Людмилу Миколаївну почесною відзнакою заслугою перед містом.
Дякую.
Федину Олексія Михайловича відзнакою заслуги перед містом. Єременка Ілля Сергійовича нагородити заслугою перед містом. Тренера Даниліної Людмили Стельмах Сергій Семенович, який робить все можливе для того, щоб Людмила перемогла.
Ура!
Ну і куди ми без плавання, маючи в собі певну перлину, Тучин Віктор Анатолійович, який готує Олексія Федину. Ми надіємося на нові здобутки. І Сливинська Людмила Броніславовна, яка підготувала Ілью. Дуже дякуємо.
Хотілося б вам подякувати. Дякуємо, що ви у нас є. Дякуємо, ми дійсно горді в тому, що ви брали не просто участь. Людмила і Ілля срібні призери. Олексій побив свій власний рекорд, це теж перемога. Я впевнений, що кожним роком суперники все, ну скажімо, більш підготовлені, складніше, але наші спортсмени найкращі. Тому я вітаю вас, дякуємо вам. До нових зустрічей, до нових звершень, до нових перемог. І ще прохання.
Дякую.
Дякую вам, дякую громаді Броварів за підтримку. І ця підтримка відчувається не тільки після того, як ми приїжджаємо вже з перемогами, з результатами, але й під час підготовки. Тому ми всім щиро дякуємо.
У мене велике прохання, я думаю, що депутати підтримують, враховуючи, що ми щойно спілкувалися. Так, ми дійсно забезпечили наших спортсменів житлом свого часу, але я думаю, що не зайвим буде відповідне преміювання у участі в Паралімпіад також врахувати тренерів. Тому Дмитро Анатолійович підготує нам свої пропозиції і можливості з Наталією Івановною на наступну сесію для того, щоб ми підтримали наших спортсменів. Дякую.
Дякую вам, спокійно.
Дякую. Ну і наша незмінна Олена Акопян, ведуча була по Паралімпійських іграх, то, що ви чули, і перші репліки, і перші здивування, і перші перемоги, це була пані Олена.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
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 Все, до зустрічі.
До зустрічі.
Доброго дня, шановні колеги, прошу здійснити реєстрацію. Зареєстровано 26 депутатів, наявний кворум, оголошую засідання відкритим.
Слава Україні!
Героям слава! Шановні депутати, перш за все, дійсно хотів би подякувати за об'єднання таких певних зусиль для наших спортсменів, для наших Збройних сил України. І, повірте, те, що ми практично приймаємо відповідні рішення, воно йде на благо нашої держави, нашої громади. Дякую кожному депутату за активну участь, тому що вчора, зустрічаючи їх, хоч і різні потяги, зустрічаючи наших спортсменів, знаєте, ну, наприклад, Олексій Федина, він виступав за різні області, за різні міста, Одеса, Запоріжжя, Суми. Він говорить, такого відношення, як у Броварах до професійних спортсменів і просто як до людей, немає в жодній громаді України. Було приємно це чути, тому вдячний вам за вашу підтримку. Дякую. Шановні колеги, є пропозиція порядок денний підтримати за основу. Прошу голосувати.
За 26. Шановні колеги, пропонується до порядку денного включити додаткові питання про надання згоди комунальному підприємству Броварської міської ради Броварського району Київської області «Бровари Тепловоденергія» на укладення кредитного договору, про надання згоди на проведення відкритих торгів на закупівлю послуг фінансового лізингу для комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області «Бровари Тепловоденергія» та розглянути їх після питання сьомого порядку денного. Прошу включити два додаткових питання. Прошу голосувати. За 25, один не голосував, рішення підтримано. Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати. За 26, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Київської області від 24.12.2020 року з номером 2075 8907 про затвердження програми оформлення права власності на нерухоме майно Броварської міської територіальної громади на 21-25 роки зі змінами. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Є запитання? Зауважень на комісії не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 26, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 23.12.2021 року за номером 578 1908 про затвердження програми прийняття безхазяйного майна та відумерлої спадщини у комунальну власність Броварської міської територіальної громади на 22-26 роки. Є пропозиція за основу і в цілому. Нема заперечень? Є запитання? Прошу голосувати. За 26. Дякую, Ірина Миколаївна. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми будівництва капітального ремонту утримання об'єктів житлового фонду, благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на 19-24 роки. Решетова Світлана Ігорівна, начальник управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури і транспорту. Зауваження були? Запитання?
Ні, не було.
Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую за.
За 25, один не голосував, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про надання згоди на вчинення значного господарського зобов'язання комунальним підприємством Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари тепловоденергії. Є зауваження, заперечення? Запитання? Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 25, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 12.12.2022 року з номером 918 3808 про затвердження програми часткової компенсації вартості закупівлі незалежних джерел електроенергії для забезпечення потреб співвласників багатоквартирних будинків Броварської міської територіальної громади для проходження опалювального сезону 22-25 років та належного забезпечення населення якісними житлово-комунальними послугами.
Відійдіть трошки в сторону.
Є запитання, заперечення? Зауважень немає, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 25, один не голосував. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади на 21-26 рік. Є пропозиція за основу і в цілому. Є запитання? Є пропозиція голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую.
За 25, один не голосував. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «Питна вода» Броварської міської територіальної громади на 19-24 роки. Зауваження є, запитання? Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного.
За 25, не голосував один, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про надання згоди комунальному підприємству Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари тепловоденергії на укладання кредитного договору. Є запитання?
Не вирішив. Григорій Павлович розповів доповідь.
Да. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати за основу і в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 25, один не голосував. Розглядаємо проект рішення про надання згоди на проведення відкритих торгів на закупівлю послуг фінансового лізингу для комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари тепловоденергії. Є запитання, заперечення?
Немає.
Зауваження? Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 25, один не голосував. Рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми з турботою про кожного на 24-26 роки. Пустовіт Тетяна Миколаївна, виконуючий обов'язки начальника управління соціального захисту населення. Є запитання, заперечення?
Ні.
Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 26. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України, членів сімей загиблих на 24-26 роки. Є пропозиція даний проект рішення підтримати за основу. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую за питання.
За 25, один не голосував, рішення підтримано. Є пропозиція внести зміни в підпункт 1.5 проекту рішення замість 18 мільйонів 865 тисяч прописати 20 мільйонів 65 тисяч 400. Нема заперечень? Прошу підтримати правки.
Немає.
Один утримався, рішення підтримано. Дякую. Розглядаємо проект рішення в цілому, вибачте. За 25 рішення підтримано, один не голосував. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до комплексної програми розвитку охорони здоров'я Броварської міської територіальної громаді на 22-26 рік. Карашаєва Ніна Євгенівна, начальник відділу охорони здоров'я. Зауваження є, запитання?
Нема.
Не було. Є пропозиція за основу і в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую.
Прошу голосувати. За 24, 2 не голосували, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми розвитку культури Броварської міської територіальної громади на 22-26 роки зі змінами. Ярмоленко Аліна Анатоліївна, начальник управління культури та молоді. Є пропозиція за основу і в цілому. Нема запитань?
Нема.
Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую.
За 25, один не голосував, рішення підтримано. Дякую. Розглядаємо проект рішення про внесення змін в додаток до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Оздоровчо-реабілітаційний центр Броварської міської ради Броварського району Київської області на 22-26 роки. Рожков Дмитро Анатолійович, начальник відділу фізичної культури і спорту. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Нема.
Прошу за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Потихоньку, потихоньку, типа полька, да?
Є.
Оце у нас депутати серйозні.
За 26 рішення підтримано. Дякую Юлії, пану Дмитру.
Дуже гарно, дуже.
Дуже змістовна доповідь була ваша. Про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони Броварській міській територіальній громаді на 24 рік. Довгий Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборони, роботи взаємодії з правоохоронними органами. Шановні колеги, ми надалі продовжуємо підтримувати ті листи, які до нас надходять, по можливості, те, що є можливість вільними залишками або по перерозподілу, підтримуємо ті заявки, ті, що надає Василь Григорович. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? За основу і в цілому. Будуть питання?
Я потім задам.
Добре. Дякую. Дякую, Василь Григорович. 26 за. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 21.12.23 року номер 1469 61 08 про бюджет Броварської міської територіальної громади на 24 рік та додатків 1, 2, 3, 5, 6, 7. Пастернак Наталія Іванівна, начальник фінансового управління. Шановні колеги, в зв'язку з тим, що надійшли відповідні державні субвенції, в тому числі і на Бровари тепловодоенергії, в тому числі і через управління фінансів, була й пропозиція проведення позачергового засідання сесії. Є запитання до Наталії Іванівни?
Нема.
Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 26 рішення підтримано. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Чи є в когось запитання, зауваження, побажання?
Ну,
Оголошую сесію закритою.
Слава Україні!
Героям!
Повертання дорогу, яка там постійно раніше обласна, автономна область, виділяє там сотки, там сотки, там різні, організовані.
Вона тільки перехворіла.
Ну, а громади є якісь проблеми? Громади є.